На Сумщині побував президент Української асоціації футболу Андрій Павелко. Він зустрівся з футбольною спільнотою і розповів про те, чим займається УАФ у воєнний час, про чемпіонат України, про збірні, про воєнний хаб та візити до шпиталів, лікування дітей та спортивні школи для дітей.
Много детей мы отправили на лечение после обстрелов, мариупольских детей, которые попали под э, обстрелы. Много детей мы вывезли э, в спортивные школы европейские, которые нам предоставили, начиная там от Ювентуса и заканчивая там хорватскими школами, э, турецкими, э, итальянскими, э, польскими, венгерскими. В принципе, вся Европа нам э, готова помогать.
Чемпіонат України, у першій лізі якого грав Липоводолинський альянс, у другій – Миколаївська Вікторія, футбольні клуби Тростянець та Суми, в аматорській «Нафтовик з Охтирки» наразі призупинений. Національна молодіжна та жіноча збірні України, говорить Андрій Павелко, представлятимуть Україну на міжнародних турнірах. І хоча путівку на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року у Катарі нам не подарують, ми будемо битися, говорить Андрій Павелко.
Все разговоры о том, что там нам могут подарить какую-то там путевку на чемпионат мира, это все только разговоры. И с другой стороны, и я считаю, и Петраков считает, и команда, и Ярмоленко, мы даже не сговариваясь, мы сказали, что нам никаких подарков не надо, мы должны честно заслужить это право.
Андрій Павелко вручив футбольні м'ячі трьом школам Сум: К Д Ю С Ш Суми, футбольному центру «Барса» та ліцею-інтернату «Барса».
Ну, для мене це якась надія про, про щасливе, мабуть, майбутнє, що ми будемо займатися своєю улюбленою справою, виховувати наших спортсменів, футболістів та й другі види спорту. Що, дякуючи нашим Збройним силам України, ми все ж таки маємо більш-менш тишу в нашому місті Суми. І е, надіємось на те, що все ж таки ми будемо працювати і виховувати достойну спортивну молодь.
Крім того, на полі стадіону «Ювілейний» він подарував м'ячі дітям воїнів, які захищають Сумщину і Україну. М'ячі отримали їхні батьки. Про майбутню футбольну Сумщини Андрій Павелко сказав наступне.
Такі люди, як тут є, я впевнений, що вони обов'язково приречені на успіх, приречені на розвиток. І я впевнений, що через футбол ми зможемо нашу країну показати всьому світу, всьому, всій Європі, що в нас країна дуже успішна, дуже потужна своїми людьми, своїми героями. І я завжди кажу, що наша футбольна сім'я на Сумщині – це справжні герої.
Після цього президент УАФ поїхав у Охтирку.